Персик не вірить своїм очам. У нас на кінець то дощ пішов. Відкрили вікно йому, він сидить. Дощ ішов. Ну, ми закрили вікно, щоб не забивало. Зараз так відійшов вже дощ. Відкрили, щоб свіже повітря зайшло. Персик прийшов, але там далі почало гриміти, блискати, блискавки не, не боявся. А от грому злякався. Втік. Але подолавши свій страх, ми його не висаджуємо сюди. Виліз, знову дивиться в вікно. Ну, вже так далеко десь гримить, але не тікає так, голову відвертає. Да, персик? Подобається свіже повітря? Подобається. Каже, на кінець то там, де спека, туди й дощ пішов. А то останні там два дні вже взагалі єлі ходив від спеки. За каплями дощу спостерігає. Дихай повітрям, насолоджуйся. Не знаємо, наскільки цей дощ, але обіцяли, що вже спека має відійти. <laughs> Розтягнувся під вікном. Персик, от тобі природній кондиціонер. Вітаннячко всім. Тільки говорю вітання, зразу відвертає морду. Вітання передавай всім. Каже, в мене нема коли. Там цікавіше. Там повітря. Будьте здорові. Всім добра.